Зима, не сидіть тільки в цьому тіктокі чи десь, трошки читайте літературу. Хотів сказати по поводу обрізки. Багато людей запитують, бояться, секатор взяли, підійшли до дерева і бояться якісь операції виконувати. Це ваш сад. Як ви зробите, так воно й буде. Що в цьому треба? Середні ветки освітлюємо, робимо, щоб усередині було сонечко, і розводимо на наружу. Обріжете ви правильно чи неправильно, чи вона сюди буде, чи не сюди. Беріть і обрізайте. Не надо по цьому переживати. Взяли, обрізали, побачите в цьому році як, на слідущий рік. Але беріть секатор. За секатор, до речі, може, потім через трошки поговоримо. Що треба, хочете працювати, так не за 120 гривень, такий, що його підняти не можна. А купити нормальний секатор, щоб ви взяли в руку, ветку не жували, а раз одрізали. Ну, поки ми рекламу секаторів ніяких не робимо.